Всім, ребят, привіт. Понеділок, десяте червня. Я ж продаю Мерседес. І поки що не можу вилетіти в Штати, допоки його не продам. Два тижні вже продаю на Отомото, на O L X польський закинув. Один дзвінок лише був з України. Дзвонили, їбали мені мозги два дня люди. Е, все, домовились. Їдемо, забираємо. Яка ціна на віддачу? шість тисяч євро можемо запропонувати. Я кажу, окей, питань нема. Їхали, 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 не доїхали. Нам не виходить в останній момент, пишуть. А перед тим, кажу, скільки вас ще чекати? Домовились. Типа, що там після обіду, на вечір. Нам ще дві години до Варшави зараз будемо. Перезванюю, скидають, нам не виходить. Зараз телефонує мені людина, чує по акценті, доброго дня, можу по-українськи. О, дякую. Так можу приїхати подивитись на Мерседес? Я кажу, звісно ж. А він у мене був грязний, тому я залетів на мийку швидко. Відпідарасив його. Їжджу я босий. Постійно. Колеса. Все чітко, натерте. Вчився я полірувати, до речі, капот.
Один раз пройшовся, досить навіть непогано вийшло. Коротше, у мене в інстаграмі я публікував, що продам Мерседес. Три роки в одних руках у мене. Бачите стан, комплектацію. У нас вдома в Україні війна, а ми тут паримося. Ну я парюсь, що Мерседес не можу продати за шість тисяч євро. Уже ціну скинув до двадцяти семи тисяч злотих. Все рівно ніхто не дзвонить. Щось там додають, бачу статистику в обсервуванні, типа в додані, улюблені. Ну, немає дзвінків. Сьогодні ось дзвінок. Я працюю в таксі, працюю в таксі, можу під'їхати, куди вам буде зручно. Скидайте адрес. Домовились на сімнадцять нуль нуль. Їдемо на Урсинов, там під'їде мій друг. Також. Бо я ж не знаю, що за люди. Дзвонить мій друг.
Алло.
Да-да.
Ну что ты там едешь?
Я їду, да, десь плюс-мінус тридцять хвилин мені.
Тут циркуль, тут циркуль прям сбоку есть, двадцать метров.
Да, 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 я вспомнил. Да.
А тебе сколько по времени ехать?
Ну, тридцать минут плюс-минус.
А, это я еще успею в Ашан сходить.
Да.
Я уже приехал, я щось выехал, дорога пустая. Я как уебал сто двадцать сто тридцать по Пулавской. Тебя там, кстати, в истории отметили.
Кто?
<laughs> Я.
А, сейчас посмотрю. Давай, бо я наберу, я наберу цього мужичка, запитаю, що він там їде, актуально, не актуально, щоб зараз ми знов не рванули.
И...
А це все марно, сам розумієш, вони ж ці люди наші. Не виходи, напише так само.
Окей.
І до побачення.
Окей, добре, давай.
Давай, давай, зараз набираю. Зараз наберемо цього потенційного. десяте червня, два тижні вже сидимо, купа грошей проїбали, потратили. Останній раз мені тут теж вибило е, помилка, акумулятор. Пішов по пізді генератор. Не давав зарядку, а перед тим я два акумулятора поміняв. Останній вже поставив оригінальний мерседесовський. Нічого такий, да? Прикольний. Е, їдемо в Пяс... е, не в Пясечну, а в Урсинов. Зараз у мене десь там адрес був. Подивимося, получиться, не получиться продати сьогодні. Не обнадіюю себе. Але розумію, що вже пошвидше потрібно летіти. Добре. Ідемо за тим геліком. Не переключайтесь.
Під'їхав мужичок на Шкоді Фабія з фішкою Uber. Працює в таксі. Пройшовся, дивиться, відкриває двері і на педалі. Педали мог бы поменять. А то ты указал пробег, а пробег гораздо больше. На сидушечку. Дорого. Я у Швейцарии такой брал. Идеальный. Туда-сюда. Я стою, не знаю, що йому сказати. Мій друг під'їхав також, каже, а який пробіг? Пробіг триста шістдесят тисяч, як вказано на автомото, так само на приборці. Відкрив капот, ще там щось подивився, завів. Добре. Спасибо, дякую. Ще якісь варіанти подивлюсь, якщо що, наберу вас. Немає в мене терпіння, бажання і саме основне часу для того, щоб витримати ось таких а-ля потенційних, які приїдуть, ахуєнний Мерседес, Рейстал, ві шість, Авангард, три літра дізель. Я не знаю, може вони приїжджають, може вони думають, що там вказано, блядь, двадцять шість тисяч злотих, а вони заберуть цю тачку за скільки? За п'ятнадцять? Що їм дорого.
What have you. It's just a taxi. Whoa, nice sled. Very swank. Heated seats. Sometimes I get hives.
Хай їздять, сука, на своїх Шкода Фабія і не їбуть мозги людям, якщо вони не орієнтуються в цінах, на ринку, скільки коштує ось такий Мерседес в двісті одинадцятому кузові Рейстал. Авангард, комплектація. А мені мій друг каже, сміється, це вообще не покупатель. Та я побачив. Добре, сьогодні ще дасть відповідь мій друг. Забере він її, не забере, получиться. Яка там в нього ситуація? Ну, дуже бажаючих багато моїх друзів з інстаграма, які цю тачку всього готові забирати. Ну, ні в кого грошей немає. Піздаболять лише всі. А мені потрібно ж летіти вже в Штати. Я тут ще знаходжусь в Європі. Ось продаю машину, щоб забрати гроші і летіти з грошима.
Ну нічого, я і так полечу, машину залишу тут, моєму другу, поставимо двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч злотих і буде вона продаватись. А якщо не продасться, то швидше я там зароблю в Штатах, вишлю сюди кошти, її розтаможать і подарую мамі цей Мерседес. Чим буду терпіти ось таких, блядь. Дорого, мог би педалі поміняти. Ось така ситуація, історія з продажею у мене. Сьогодні вже тринадцяте червня, вівторок, а Мерс ще не продан. Вчора понеділок просинаюся і думаю, якось його потрібно продавати. Я не знаю як, але ситуація така, яка є. Занижую я суму, ціну з двадцяти п'яти дев'ятсот дев'яносто дев'ять до двадцяти двох тисяч злотих. Відразу дзвінок. Dzień dobry, дзвоню до пана в справі Мерседеса. Є, є ще актуально? Я кажу, так, актуально. Окей, чи можемо з паном домовитись обейжич, оглянути автомобіль? Но сьогодні мені не вийде, тому що я дальнобойщик, я виїхав за Варшаву, завтра буду. Хотів би з паном зустрітись. Кажу, питань нема, дзвоніть. Сьогодні дійсно дзвонить він. десята година, чи можемо домовитись на одинадцяту, я під'їду, де пан живе. Окей, дав я адрес, під'їхав. <coughs> Пройшовся, подивився, йому машина сподобалась. Каже, блін, візуальні, є окей, wszystko gra. Я йому відповів, розказав, які є нюанси, які є мінуси. Кажу, правий рефлектор, фара не світиться, лазер, потрібно щось там робити. Панорама до направи, шестеренки проскакують, вона відкриється, закритись, не закриється. Електронно, кажу, все добре. Нові колеса, в майбутньому турбіна до регенерації. Ні-ні-ні, все є окей. Яка ціна є до відбору? Типа остання ціна. Я кажу, двадцять дві і не менше. Це не двадцять один п'ятсот, кажу, двадцять дві. Окей, забираю за двадцять дві. Е, но мушу перевірити, чи з документами, чи з цим автомобілем все добре. Питань нема. Сфотографував він ВІН-код.
Budowany, no, żeby wszystko
Oczywiście, nie ma problemu, pewnie. Wystawiłem dwadzieścia dwa i od razu za, dużo zacząłem mi dzwonić.
W końcu podpisywałem w notariusza i, i jadę.
Nie ma problemu, pewnie, pewnie.
Jeżeli wszystko, mówię, w aucie jest ok, nie ma problemu, żadnych kombinacji, widzę, że to w całości,
Żadnych. Jest, jest zadbany.
no, no to, to go wezmę, nie? Trudno. Moje ryzyko. Tak widać wizualnie, chyba że był, mówię, tłuczony był, ale no, ale mówię,
On nie był niemalowany, on nie był wypa- bezwypadkowy.
tu wszystko, wszystko jest.
Goście przyjeżdżali mi. No i ten wi- Де там мірили?
To mierzyli, to tak Nie, nie, to co nie.
Вони були шоковані, бо не вірили.
No tak, ale ja nie mierzę w to. To jak do mnie przyjechał, gości Smarta mierzył.
Постояв десять минут, пробивав її. Я за цей час заїхав на заправочку, дозаправився. Виїжджаю, машить мені. Widzę, wszystko jest окей, заберем то авто. З паном давай домовимося на завтра, на десяту годину ранку. сто процентів у пана автомобіль купляю, забираю. Все мені підходить. Можливо, це якийсь перекуп. Можливо, тому що його реальна ринкова вартість в районі не двадцять дві тисячі злотих, а в районі двадцять вісім, двадцять дев'ять і навіть тридцять тисяч злотих, якщо поробити ось ці нюанси, мелочі. А то і більше можна просити. Можна і просити і тридцять п'ять, якщо прям, блядь, зробити його ось так, ляля. Вот. Так що будемо бачити, чи завтра купить поляк цей автомобіль, чи злиється, як і всі попередні, які мені приїжджали, розказували. Педалі поміняй, блядь. Зразу нахуй такі хочеться послати. Їжджу, кайфую і радію цьому автомобілю. Так, а що ми робимо зараз? Перебрав я деякі речі, упакував валізу, бо за три роки у мене дуже багато речей назбиралось. Хлама, я би так сказав. Їду, зустрінусь з братом. Брат під Лодзем, і він буде відправляти машину свою в Україну, бо у нього на українських номерах, щоб там йому продали. І заодно запакую йому свої речі, щоб передали додому. А ми будемо надіятись. Хоча я ні на що вже не надіюсь в цьому житті, лише на самого себе. Продасться завтра, не продасться, побачимо. Буде кращий, повірте, буде кращий. Я планую, дай Бог, бути вже в Штатах. І я буду шукати ось такий двісті одинадцятий А М Г шістдесят три або S-клас двісті двадцять один. Ну все ж, ця машина ось тут, в душі і в серці мені лягла. Не відпускаю я її. Тому, можливо, ось так вона довго продається. Ну, три тижні. Що я лише занижую і занижую суму. А виставив я його взагалі за сімсот євро, тридцять дві тисячі злотих. Печально сідати, коли ти вже розумієш, осознаєш, що цю машину завтра заберуть, на якій я відкатав три роки. Алло?
Witam.
Witam.
Dzwonię odnośnie samochodu, który ma pan wystawiony na Automoto.
Tak jest.
Chodzi o E-klasę chodzi, tą dwieście osiemdziesiąt oznaczenie.
Tak jest.
Eee,
Powiem panu, że już zarezerwowana na jutro.
aha, aha.
To jak, jak pan zrezygnuje, to dam panu odpowiedź.
Dobrze, to prosiłbym o S M S-a ewentualnie, dobrze?
Okej, okej, dzięki.
No, dzięki, cześć.
Бачите, дзвонять. Звісно, за двадцять дві тисячі злотих, блядь. До речі, комплектація реально крута. Незважаючи на те, що полушкіра, все задбане, все круте. Єдине, що ось тут, бачите, на моїй сідушці, цей колір, дерево, підігрів сідушки, задні рулі, бокові шторки, панорама. Ну от, автоматичний електронний руль, електросупровід. От навіть взяти оці зеркала. Це не то, що в нових якісь там уйобки. Які лапухи, блядь. Як це все круто світиться, скільки функцій. Відтінок стекол синюватий. Лише авангарди, до речі, йшли з таким відтінком. М'ягенька, яка якісна. Як попка малюка. Оригінальні диски стоять. І він на оригіналах круче виглядає, чим якісь сюди невідомо які ставити. Дзвонять, бо, блядь, ціна вже не двадцять шість і не двадцять сім. Хочу, хочу назнімати, познімати, блядь, цю машину, так щоб була історія цього автомобіля. Залишилась в Ютубі. Кайф, а не машина, що можу сказати вам. Яка Польща для мене є гарна. Їхні автостради. Все нове, гарненьке, чисто. Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мерседеса можна буде завтра глянути вашу?
Він завтра зарезервований на віддачу вже.
Ага, за- на завтра зарезервація, да? А на яку годину, знаєте, плюс-мінус, бо я просто з Лодзі, але завтра буду в Варшаві, то міг би глянути зараз.
На десяту я домовляюсь уже конкретно на продаж. Ну якщо ра- рано мене не набере, то я дам знати.
А, ну,
Рано має набрати мене, на яку маємо домовитись.
добренько, бо я буду десь до дванадцятої точно в Варшаві буду, так що до дванадцятої можете дзвонити сміло.
Добре, я дам знати.
Добре, дякую, гарного дня.
Дякую. І за три роки, що в мене цей Мерседес, я не знаю, що таке ремінь Г Р М. сто тисяч я на ній проїхав за цей період. Тут та цепь стоїть, хто знає. А вона вічна. Хоча її теж бажано і можна поміняти, но нахуя? Автовласники тих Фольксвагенів хай міняють ті цепі Г Р М. Ремні, вірніше. А я не парюсь.
В якусь залупу приїхав. Ті пси гавкають. Пішов на Орлен, взяв сигарет. Бо ті айкоси заїбали вже мене. Хітси. Ті нерви теж, знаєте, не желізні, блядь. Серце, душа болить, що продаю, віддаю цей Мерседес.
Алло.
Алло, да.
Добрий день.
Добрий день.
Там інтересує Мерседес.
Зарезервований, завтра продається.
А, вже зарезервований, да?
Так, так.
Зрозумів. То вже його забирають?
Ну, забач, дзвоня. Алло.
Алло. Я вже дзвонив там на рахунок Мерседеса. Ви казали, що зарезервований. Там син казав, ви десь в Петрикові, чи вже виїхали?
Та. Е... Да, я тут в цих околіцях.
Ага. Женя, син там колись до вас і писав, бо він теж на бусі робив, і там, ну, знає вас. То в разі чого я би міг його забрати сьогодні.
Завтра людина.
Я в Радомську знаю.
Людина забирає завтра, бо. Бо цей. Бо я вже пообіцяв.
Answer on the beat.
Записав я сторі в інстаграм. Відмітив Петр Трибунальський. Приїхав до брата, перекинув речі йому. Е, дзвонить якийсь номер. Женя, ти ще Петр Трибунальському? Кажу, так. Е, хочу твій Мерседес цікавить купити. Я кажу, я розумію, але вже завтра продаю поляку. Давай я в тебе сьогодні його заберу. І в мене був один відсоток, телефон виключився. Не перезванює. Е, і в мене на рахунку закінчились кошти. Зараз заїду на заправку, доладую конто і наберу. Но скажу, давай двадцять три і забирай. І підкинеш мене у Варшаву. Подивимося, що з цього вийде. Так, сука, шкода за двадцять два віддавати його. А поляк мені перезванював, переживає, чи ні, чи не змінило. Завтра на десяту домовились. Нахуй на нього. Так і жича. І помурчав. Три літра.
Ты случайно не в курсе, что за машина у нас на хвосте?
А брат каже, потрібно віддавати, нема що жаліти. Це техніка, це машина. Машини старіють. Не знаю, а я цей Мерседес так люблю. Я надіюсь, в Штатах, сука, буде круче. Американська версія дабл ю двісті одинадцять Е шістдесят три. Це не машина, це реально цяцька, яку хочеться любити. Ось так їхати і балдіти. Тряпочку протирати, це дерево, панель. І самому їздити, саме основне. Ще не до кінця усвідомлюю, що завтра зранку вона продасться. Хоча яке зранку? Вона ще сьогодні вечором може бути продана. Машина за п'ять тисяч євро, да? А я їду і розумію, що все, це останні мої кілометри на цьому мерсі.
До Варшави мені ще дев'яносто чотири кілометри, під'їхав я до цього мужичка в Радомсько. Перша ночі вже в мене. І заїхав я в Радомсько. Оказується, там син слідкує за мною в інстаграмі, а його батько, далекобійник, шукає автомобіль. Там якусь Ауді, Мерседеса. І син порекомендував, щоб батько зателефонував. Батько мені зателефонував, я під'їхав. Він подивився, оглянув, почав, е, міряти тими датчиками. Все нормально. Запитав, які мінуси, косяки. Я кажу, турбіну потрібно буде регенерувати. Е, панорама, шестеренки міняти. Ну, то есть, все по інструкції. Чесно, признаюсь, кажу, нічого не скриваю. Е, все, що запитував, я відповідав. Відкриває корок масляний в моторі. Ну, легко пішов димок. Це нормально для дизельного автомобіля. І він вже такий засумнівався, а вже все, забирає. Бо розуміє, що завтра забирає поляк. Я йому прямо кажу. Мій інтерес який? Чому я заїхав? Завтра поляк забирає за двадцять дві. Даєте тисячу зверху, двадцять три, забираєте ви. Завтра я просто відшиваю поляка, якому я пообіцяв. І що відбувається далі? Все, подивився туди-сюди. Угу, угу, угу. Пішов одіватися. Сів, їдемо в Варшаву. Заїжджаємо на заправку дозаправитись. І він мене питає, а вона коптить? Я кажу, так коптить. Деколи може прокоптіти. А ні, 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 все, це мотор. Ні, я людину прекрасно можу зрозуміти. Я приїхав там уже вечір, ніч, а людина зненацька так вийшла, там відпочивав собі і на ніч купляє машину, бо завтра її в десятій ранку. Я його прекрасно розумію. І він відмовився, каже, вибачай, Женя, ні, не буду брати. Так добре, що ми від'їхали три-чотири кілометри. Що, що там повернутися, завести його додому? Я кажу, ні, ні, все нормально, я заїхав по дорозі. Мій інтерес це плюс тисяча, це аукціон, хто більше, да? Хоча я розумію, двадцять дві, мало я поставив, потрібно було скидати хоча б, ну, двадцять три, двадцять чотири. Але вже є як є, нема що жаліти. Тих плюс сто, плюс двісті доларів, хай забирають, хай іде і Буде краще. Повторюсь, вкотре буде краще. При тому, що це коптіння, я механіка мерседесовського питав, він каже, це або форсунки, або від турбіни. Тобто це ніяк не може бути зв'язано з мотором. Ну, тобто форсунки, либо турбіна. Все. Люди, хто не розуміється, бензин, дізель не розбирається. Тому у них зразу страх, паніка, коптить, все, блядь, цю машину не, нема що брати. А поляк сьогодні приїхав, йому похуй, вона коптить, не коптить. Я бачу по ньому, що це він бере, щоб її перепродати. І ми будемо спостерігати за цим автомобілем. Я вам покажу, я буду заходити на Отомото. Я знайду цю машину через деякий час, якщо вона буде в продажі, і подивитись, яка буде ціна за неї. А її ціна, повторюсь, якщо оці всі нюанси, мелочі поробити, що просто тупо нема до чого доїбатись, тридцять плюс, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять тисяч злотих і її ціна цього автомобіля. І плювати на пробіг триста шістдесят вісім тисяч кілометрів. Тому що є стан, є стан, все, це є Мерседес, блядь. Неважно, який рік, неважно, який пробіг, важно стан її, як вона виглядає, технічні параметри і, саме основне, комплектація. Все. Ідем. По хот-дога, курва. З кавков. Ти мій малесенький. Все, завтра тебе продаємо. П'ємо кавки і лічимо. сімдесят шість кілометрів доїхати.